Ребятки, всім привіт! Дивіться, яку рибулю знайшла. Хто знає, що це за рибка? Я думаю, всі знають, що це форелька. На привозі продається. Це свіжо виловлена, да?
Да, это свеженькая форелечка.
Свіжа, а ну, дивіться.
Видите, это именно не охлажденная, не мороженое.
А вона що, десь кілограм тут чи скільки?
Это именно...
Яка?
Это до килограмма идет.
До кілограмчика. Яка ціна?
Килограмм четыреста гривен.
чотириста гривень кілограмчик. Так, а це хто у нас?
Это камбала.
Це, це камбала, да? Ого, така здоровенна. Така крупна. А вот это?
А это скатики.
триста. Це скатики. Йо-моє. Дивіться, які в нас делікатеси на привозі.
Какой бычок шикарный.
А бичок шикарний. А бичок почем?
Бычок. Бычок триста гривен. Это черноморский бобыль. Самый вкусный бычок.
Ого. триста гривень кілограмчик. Дивіться, бички можете і самі засолити, купити і засолити.
Да, очень.
І барабуля у вас є?
Барабуля, да, барабуля триста пятьдесят и сарган триста пятьдесят.
І сарганчик триста п'ятдесят. І це, ну, це ска...
Это наша береговая камбала. Это береговая камбала скат, да.
камбала і скат, да? А почем вот это скат?
Скат двести пятьдесят.
двести пятьдесят і,
А камбала четыреста.
і чотириста. Ребята, боже, дивіться, я такої риби не бачила.
Сарган триста.
Хорошо, що я сюди зайшла. Тут у дівчаток, покажу вам дівчаток,
Надо пораньше приходить, у нас побольше ассортимента.
зранку приходить, і асортимент буде вообще шикарний.
Да.
Тому, хто любить такі делікатесики, приходьте, приходьте.